Давимо. Ох, не виходить. Давайте знімемо кришку, а тепер надавимо знову. Так, так набагато краще. Ну, подивись. Спробуємо. О, смакота. Смачно. Реально? Я також хочу спробувати. Давимо. О! Тож вся пляшка була шоколадною. Ось це так! Я в шоці. Такого я точно не очікувала. Всередині купа ем енд емс. Обожнюю ці цукерки. Вони такі смачні, і шоколад ще більше шоколаду. О, як смачно! Ема, а ти їж своє медове желе. Я теж не відмовилась би спробувати шоколад з ем енд емс, але Сенді зі мною ніколи не поділиться. Я буду їсти своє желе. Воно ще зі смаком газовки. І так додаємо ментос. Щоб желе само вийшло з пляшки. Так, додаємо. Реально працює! Все желе вийшло із пляшки. Ось це так! Вперше таке бачу. Що? Хочу спробувати. Як цікаво! А ну-ка. Мм, смачно. Ема, поділись зі мною. Дякую.